Давайте підтримувати здоровий образ жінок. Після ідеалізації завжди йде демонізація.
Всім привіт! Я зараз монтую відео, і я знаходжусь просто в такому шоці від всіх новин, які зараз піднялися стосовно Блейк Лайвлі, ось цього позову і маніпуляцій, які були здійснені, і я просто сиджу і розумію, що я настільки чітко потрапила, не знаючи ще цих новин, тому що записувала відео два тижні тому, потрапила в точку із нарцисизмом, із тіньовою стороною Блейк, що це просто вау! Просто я заздрю вам, що ви зараз будете дивитись це відео. Чекаю ваших коментарів.
Всім привіт-привіт, мої чарівні, прекрасні жінки. Так, чекайте, жінки. В сьогоднішньому випуску, рідні мої жінки, п'ю за вас. Ну що, всім привіт-привіт, мої прекрасні чарівні жінки. Сьогодні ми переходимо до скандального обговорення прекрасної актриси Блейк Лайвлі. Аж Ельфі прийшла сюди, настільки вона скандальна. Чому я вирішила сьогодні розібрати і зробити психорозбір саме Блейк Лайвлі, базуючись на її інтерв'ю, на тому, що ми маємо в інтернеті, і загалом вся та інформація, яку я сьогодні знайшла, вона буде тут і будемо її аналізувати. Зараз Блейк Лайвлі проживає не найкращі свої часи після скандалу із Джастіном Балдоні. Але у нас із вами тут не тематика пліток, обговорення, аналізу всіх скандалів, які є в Голлівуді, а психоаналіз і психорозбір. Мені хотілося б сьогодні трішечки поговорити про те, як так сталося і чи часто це ситуація по тому, що така улюблена, така прекрасна, така America's Sweetheart Блейк Лайвлі, яку ще буквально рік тому обожнювала вся Америка і весь світ. Стосунки із актором Райаном Рейнольдсом ставилися в приклад абсолютно всім дівчаткам цього світу. Сьогодні вона одна із найбільш неоднозначних актрис, точно так само, як і її партнер Райан Рейнольдс. І яким же чином сталося так, що актриса такого масштабу і така улюблена всім світом впала із п'єдесталу, і наскільки взагалі її психорозбір нам допоможе розібратися в цій динаміці. І ми будемо багато говорити про синдром хорошої дівчинки, про те, як хороші дівчатка дуже вдало маскують свою тіньову сторону, як вони за рахунок своєї хорошості отримують все бажане, і що відбувається тоді, коли щось цим хорошим дівчаткам не підходить. Погнали! Давайте трішечки розберемося для тих, хто, можливо, не знає, хто живе не на цій планеті, хто така Блейк Лайвлі.
Блейк Келендер Лайвлі – це американська актриса та модель. Блейк є п'ятою дитиною в сім'ї, в неї є брати і сестри. І, в принципі, відомою вона стала якраз за рахунок ролі Бріджит Вріланд у фільмі «Джинси талісман». Це просто фільм, який я обожнювала в дитинстві, я обожнювала всіх актрис в цьому фільмі, і мені він здавався просто нереальним. Але, звісно, найбільшого успіху вона отримала за рахунок серіалу «Пліткарки». Дівчата, а ну давайте тут перекличка по рокам. Хто тут такого ж віку, що в шкільних часах дивився «Пліткарку», і е, як ви ставилися тоді до Серени? Кого ви любили більше, Серену чи все-таки Блер? Блейк народилася в сім'ї досить заможній. У неї що мама, яка була агентом акторів, що тато, який був актором, і вони, в принципі, з самого дитинства вже всі діти знаходилися в контексті кінематографу. Тобто, про що ми можемо говорити? З одного боку, звісно, як завжди я вам кажу, чому я не люблю обговорювати саме скандали Голлівуду, тому що там дуже багато задіяно людей, і всіх людей, яких ми обговорюємо з вами в цих відео, ми обговорюємо їх персонажі. Багато чого із цих персонажів сформовано за рахунок різноманітних маркетологів, піар-агентів, кризових піар-агентів і так далі. Тому сьогодні ми будемо обговорювати детальніше персонаж Блейк Лайвлі. І у мене є певна теорія, тут ми будемо з вами фантазувати на ту тему, чому все відбулося рівно так, як відбулося. Дуже рідко кому в Голлівуді вдається утримувати такий ідеальний образ, який утримувала Блейк Лайвлі. І якщо ми подивимося на абсолютно всі її відео, ось, наприклад, уривок, просто давайте зараз от подивимося на цей уривок і е, спробуємо синхронізуватися із вами по відчуттям.
So do you feel free now to try everything? To try, I mean, what what is the next five years of, well, in terms of trying, I mean, do you, you apparently you're not gonna sing if you <laughs> didn't think you can sing, but, well, yeah, I did see the movie.
What does that mean? <laughs> I did. I sang in this movie. Did you see the movie?
<laughs> But I mean,
We're gonna give you a pop quiz at the end.
there can be a pop quiz every minute of it. There's a, it's, it's a complicated pop quiz though, <laughs> with Mark's images.
Yeah. Yeah, it would be complicated. Yes. <laughs>
But I mean, is that a, is everything on the table? Are you now like at a moment where you're kind of, okay, that whole Gossip Girl thing is behind me and I'm done these the movies that are, 'cause it feels like the movies that you've chosen are each a departure in a different way.
Yeah.
Що ми бачимо в цьому уривку?
Коли я передивлялася багато інтерв'ю із Блейк Лайвлі, що я точно зрозуміла, це те, що у Блейк є ось цей образ хорошої, правильної дівчинки, і дуже довго вона якраз таки за рахунок цього образу і ем, трималася в списку A-list Голлівуду. Ми вже з вами говорили в минулих відео, що якщо ми будемо говорити про образ хорошої дівчинки і синдром хорошої дівчинки, то там завжди є дуже багато утриманих бажань, дуже багато неприйнятої такої тіньової сторони, тому що по факту дітям, які стають хорошими дівчатками, потреби в дитинстві не вдовольняються повністю, і саме тому вони отримують таке певне послання від соціуму або батьків, що тільки лише тоді, коли ти будеш супермилим, суперкласним, суперхорошим, ти зможеш отримувати ось цей потік любові і все бажане. І якщо подивитися інтерв'ю Блейк Лайвлі, то ну настільки вона мила, ну настільки вона була приємна, що просто ну не можна ні, ні за що зачепитися. Вона завжди посміхається і фотографується із фанатами. Подивіться, як вона поводиться зі своїм чоловіком. Ось ця її промова Райану Рейнольдсу максимально розчулює і просльозилася навіть я, коли перший раз її дивилася. Але зверніть, будь ласка, увагу, що було завжди, постійно в житті і е, інтерв'ю Блейк Лайвлі. Це слово на «С». І ні, не те слово, яке YouTube нам забанить, а слово сарказм. Якщо ви подивитеся абсолютно всі відео Блейк Лайвлі, то ви побачите, як вона постійно сарказм. Що таке сарказм? Сарказм – це непрямий спосіб якимось чином озвучити свої побажання, свої потреби або свої відчуття. І хороші дівчатка якраз, а я підозрюю, що Блейк Лайвлі е, виховувалася якраз е, хорошою дівчинкою, просто тому, що вона з самого дитинства знаходилася із своїми батьками в американському шоу-бізнесі і сфері розваг. Вона ходила на акторські тренування, на е, різноманітні зйомки, на різноманітні зібрання. І е, в Америці, в принципі, ось цей синдром хорошості максимально розповсюджений. Всі дуже-дуже е, намагаються, так культурально склалося, намагаються бути е, милими, е, приємними і так далі. А особливо, якщо ти перебуваєш в кіноіндустрії, то ось цей образ, і я спеціально наголошу на слові образ, він є необхідним для виживання. Тому що якщо ти в акторстві в Голлівуді показуєш свій характер, якщо ти вибуховий, якщо ти не вмієш стримувати і контролювати свої емоції, то, звісно, з тобою ніхто не буде співпрацювати.
І лише за рахунок сарказму о, хороші дівчатка дуже часто навчаються хоча б якось, але про свої відчуття говорити. І ось цей відеоролик, з якого, в принципі, і почалося таке сильне падіння Блейк Лайвлі останній рік, коли люди почали вишукувати е, ті моменти в інтерв'ю, які навпаки е, показують темну, як називає інтернет, сторону Блейк Лайвлі, а насправді мені це не здається темною стороною, мені здається, що просто в неї завжди ця сторона була, але це дуже добре маркувалося і приховувалося її кризовими агентами. І ось це інтерв'ю, де вона досить грубо відповідає скандинавській журналісті стосовно животика, коли вона вже оголосила про свою вагітність, і їй скандинавська журналістка говорить: «Вітаю вас із животиком». На що вона їй каже: «Я вітаю вас із животиком».
First of all, congrats on your little bump. Uh,
Congrats on your little bump.
Тобто замість того, щоб озвучувати свої потреби або ті моменти, де їй щось було неприємно, емоції, відчуття легальним шляхом, легально це як? Хилитися до неї і сказати: вибачте, можна зупинитись, будь ласка, не наголошуйте зараз на моїй вагітності, я поки що не готова, або, не знаю, не хочу робити із цього якусь супер-піар-новину, ми можемо опустити цей момент. І журналістка сказала б: так, взагалі без проблем, давайте виріжемо, я ще раз із вами привітаюсь. Замість того, щоб зробити це, Блейк Лайвлі дуже нарцисично, дуже саркастично, дуже принизливо, я б навіть сказала, від, відфутболює комплімент журналістки, який їй не сподобався, і таким навіть не пасивно-агресивним, а просто агресивним шляхом говорить їй відповідний комплімент, говорячи, ніби як натякаючи про те, що в неї є е, жирочок і животик із жирочку, і просто протягом декілька хвилин в інтерв'ю ігнорує її, спілкуючись із своєю партнеркою по інтерв'ю. На ще одне зауваження цієї журналістки і запитання стосовно костюмів і нарядів фільму, який знімався про минуле століття, там, де справді дуже красиві костюми, Блейк Лайвлі знову робить ремарочку не напряму, зверніть увагу, не напряму цій ведучій і журналісті, а відводячи погляд від неї, повністю ігноруючи е, питання, яке задала журналістка, продовжує розмову і каже е, до своєї актриси-партнерки, каже: я дивуюся, чому вони жін... чому вони, чи задають вони таке питання чоловікам? І просто починають ігнорувати і обговорювати.
Dude.
And these, they are kind of bumps, aren't they? Yeah, thank you.
Uh, most of his movies, and this one was so like visually amazing.
Yeah, it's gorgeous.
Did you guys love wearing those kind of clothes that you?
Yeah.
Yeah.
And, you know, working in digital,
And everyone wants to talk about the clothes, but I wonder if they would ask the men about the clothes.
I would.
I love little Je- Jess.
Знаєте, таке враження, у мене просто спогади, такий флешбек із моїх шкільних років, коли всі фанатіли від фільму «Дряные девчонки», Mean Girls.
You're wearing
Рейчел МакАдамс, яка ходила така вся на понтах класна, і от вони мені нагадують саме компашку Баунті, яких у нас так перекладали. І, звісно, це супер некоректно, дуже негарно, і в багатьох інших інтерв'ю ви насправді можете побачити, як Блейк Лайвлі саркастично, непрямим шляхом озвучує свої відчуття. Що це говорить про хороших дівчаток? Хороші дівчатка, які виховалися за рахунок того, щоб ігнорувати свої потреби, і вони навчилися з ними справлятися за рахунок сарказму, пасивної агресії, за рахунок непрямих послань, за рахунок от просто замовчування і так далі. Вони, насправді, це є прям такий дуже звичний, присвоєний спосіб для хороших дівчаток. Так як озвучити свої потреби напряму дуже страшно, дуже незвично і дуже ризиковано для їхньої психіки. От уявіть, підходить маленька дівчинка до своєї мами і каже: «Мам, мам, подивись, яку красиву я зробила іграшку». І мама каже: «Угу, так, клас», просто ігнорує і йде. Або, наприклад, та ж сама маленька дівчинка підходить і каже: «Мам, мені так сумно, що Денис не подарував мені квіточку, як іншій дівчинці в садочку». А мама каже: «Ой, я тебе прошу, париться через цих мужиків, забий». Тобто потреби емоційні, інтелектуальні і фізичні хороших дівчаток постійно ігнорувалися, і вони навчилися нелегально ці потреби реалізувати, а образ у них хороших і класних. Я розбирала якось в ось цьому відео, що таке синдром хорошої дівчинки і чому хороші дівчатка найбільші нарциси. Так як хороші дівчатка мають нарцисичну травму, вони не присвоїли собі ем, свою важливість, вони не присвоїли собі е, ось цей здоровий нарцисизм, де вони можуть озвучувати свої потреби, озвучувати свої бажання, е, активно проявлятися, е, активно отримувати визнання прямим способом, вони е, ось таким нелегальним чином всюди намагаються його реалізувати. Так от, рано чи пізно в житті хорошої дівчинки, будь-якої, ми вже тут говоримо про різні масштаби, трапляється той момент, коли вона вже настільки замахалася бути хорошою, вона настільки наутримувалася всередині, вона настільки вже вибудувала ось цей образ, вона стільки утримала своїх внутрішніх емоцій, вона стільки ігнорувала свої потреби, що рано чи пізно відбудеться вибух.
Це буде вибух або на рідну людину, або на когось, або вона потрапить, ось ця хороша, мила дівчинка потрапить в таку ситуацію, де вона просто цією неприсвоєною темною стороною, хоча це не погана темна сторона, це просто ті недозволені відчуття і емоції, наприклад, позлитися, сказати прямо, що їй не подобається, що вона проявиться цією частиною, і тоді це просто буде ой-ой-ой, е, ви побачите, що хороші дівчатка ой-ой-ой, як можуть дати жару. І це буде той момент, коли вона просто в відьму перетвориться, тому що так багато утримала всього, як я часто люблю казати, от уявіть собі ось цю надувну кулю, яку ви постійно тримаєте під водою. Ось це все, оця надувна куля, це утримані емоції, потреби, бажання, яку тримає хороша дівчинка. І рано чи пізно руки стомляться, тобто психіка і її захисні механізми, і ось ця куля, її вода просто виштовхне назовні. І, в принципі, це те, що сталося із Блейк Лайвлі. Люди нарешті побачили, що за оцією милою дівчинкою з смішним почуттям гумору, хоча насправді це сарказм і в дуже в багатьох моментах досить жорсткий, вона все ж таки не ідеальна і завжди ті люди, які вас поставили на п'єдестал, вони ж вас опустять на дно. Тому що, знову ж таки, коли ми кимось очаровуємося, коли ми кимось так сильно надихаємось і думаємо, що це ідеальна людина, наступить той момент розчарування, коли, знову ж таки, ця людина впаде просто в ваших очах на дно, це ваша психіка зробить, вона розчарується, тому що ідеальних людей немає. Якщо ви, до речі, не дивились розбір про ідеальність і перфекціонізм на прикладі Хейлі Бібер, то, будь ласка, переходьте і дивіться. Я насправді не розбиралася і навіть не, не намагалася розібратися в скандалі з Джастіном Балдоні, просто через те, що мені здається, що там діють більше кризові агенти, аніж самі два актори, тому навіть не буду коментувати ту частину. У нас із вами тут не плітки, тому лишу це для більш експертних людей в цій ділянці. Насправді я переконана в те, що ось ця демонізація Блейк Лайвлі, яка відбувається зараз в медіа, це справді така абсолютна протилежність тієї ідеалізації. Ой, дивіться, як гарно вийшло. Після ідеалізації завжди йде демонізація. Що образ ідеальної в неї вже точно не вийде підтримувати. І ось цей образ завжди посміхненої, ну тобто, знову ж таки, нереальний образ завжди усміхненої, приємної, хорошої дівчинки. Звісно, це правда, цього більше не вийде, але знову ж таки, я вважаю, що це на краще, тому що давайте підтримувати здоровий образ жінок, Це коли жінка і може бути щасливою, натхненною, класною, і в той же час дуже класно може визначити свої кордони, поставити людей на місце або піти в здорову форму конфронтації. Це означає як? Зріло е, поговорити про свої емоції, озвучити свої потреби чи свої відчуття і на тому зупинити тих людей, хто переступає її кордони. Ідеальності немає. Пропоную всім нам із цього відео бути е, ідеальними в своїй неідеальності і пропаг... і пропагандувати якраз таки ці цінності. Не забудьте, будь ласка, підписатися, переходьте дивитися мої решта відео. Я, як завжди, чекаю ваших коментарів, яке у вас ставлення до Блейк Лайвлі, чи завжди, чи подобалася вона вам, в якій команді ви були, Team Серени чи Team Блер Волдорф в пліткарці. До зустрічі в наступному відео.